Це самий високий хмарочос у місті Києві на лівому березі. Вже 12 років тут експлуатуються насосні станції, які встановила компанія «Інтегровані водні технології». На цьому об'єкті компанія ІВТ встановила 4 насосних станції. Дві з них для системи водопостачання, дві для пожежогасіння. Ми є виробниками насосних станцій на базі нідерландського бренду DP Pumps, але саме на цьому об'єкті ми змонтували та запроектували системи водопостачання та пожежогасіння. Наша мета – це продемонструвати, що насосні станції від компанії «Інтегровані водні технології» – це справжня якість. Звертайтесь до нас.
Hey, Ruthie got the dope.